І всім хай! І ви на моєму каналі М'ята Love, і це друга частина. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І ми продовжуємо. А що? А я в синьому? А, я в червоному. Ні, ні, вона моє. Ні, я хотіла. Я хотіла алмазики по. О, 30 алмазиків. Та ти що? Та я сама крута, у мене 175 алмазиків. А ви пишіть скільки. А знаєте, я напишу в описі, як називається гра. Ну, режим. Грати Roblox, зрозуміло. А от режим, от. Тако, run out the sky, тако. <laughs> А, чи це не тако? Ну, це наче тако. Чи оце. Ну, я думаю, що тако, ну, типа, тако, run out the sky, тако, run it sky. Типа таке. А, ні. Ну, всі, походу, вспомнили пісню. It's many taco. Ну що, от я отак от, коротше. Угу. Напишіть, яка у вас сама улюблена гра в Roblox. І пісня. Угу. <laughs> Добре. І що там у нас? О, я це обожнюю. Ну, я обожнюю більше таке. <laughs> Я думаю, більшість теж так виберуть. Тому що, ну, це солодке, солодощі. А я полюблю солодощі, тому, ну, я думаю, більше теж. Ну, це так. Ну, я думаю, там одиниці виберуть. Ну, я ж так говорила. Там три людини. Вау. Цікаво. Ні, ну спершу ми ж по факту спершу їх.
Так, погнали. Вона просто знає, що якщо ти більше протримаєшся, типа тобі дають більше алмазів. От, не вспіла. Ну нічого, нічого. 30. 30 алмазиків, 240 вже в мене. Ще трохи я виберу. Ну, знаєте, я щас, типа, виберу або салат Америка. Ой, дивіться, тут прям таке. Там, типа, по Мексиці, Spanish. Прикольно. Фрукти, вегет. Вон вже вегет. Або салат якийсь. Ну, не знаю, якийсь салат може. Ну, спершу хай буде Америка. <gasps> Ну, чого таке? Солодке або солене? Картошка фрі або млинці. Класне запитання, що нічого не зрозуміло. Ну, я йде. Ну, давайте хай це буде, хай це буде. Ну, то і то дуже смачно. А чо я small? А чо я small? О, там дівчинка сміливо. Прям, ну, вона, я не знаю, чи вона не розуміє, то що одна проти всіх, ну, тут мало шансів, що виграєш. Пум-пум-пум. Що? 250, ти що? Ні, дякую. Давайте зараз подивимося, може, якийсь краще. А, це то, що тут можна вибрати? Не знаю, не знаю. Або печиво таке, або оці круасани. Я більше люблю отаке от. Тому вибираємо таке. Лавки. Лавки. Підписуйтесь на мій канал. Я вас лавки-лавки. <laughs> Ну і так вас лавки-лавки, що ви дивитеся моє відео. Но у мене без підписки не можна дивитися. Ну, чи можна, але краще з підпискою. Ого, 10 алмазиків моїх. Ура! <laughs> А мої 10 алмазиків. Ще треба. О, все, ми накопили, ми накопили. Тепер вибираємо. For next round. Давайте подивимось. Ну, ми вже зрозуміли, що тут більше солоне люблять. А тепер давайте подивимося щось. От, наприклад, Цезар. Цезар або Бріш, або ну, от фрукт, дуріан або драгонфрукт. Давайте так. Ну, дуріан, ну, він такий 50 на 50. Певно. Ну, не знаю. Давай кавун або кавун. От. Купляємо. Все. Зроблено. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, я не змогла вспіти. Ну, я більше люблю такий. Я його пробувала. Він був в ванілі. О, ванілі його можна купити. Він був, ну, він був вкусний такий. Я. Так. Ну, я думаю, що Цезар виберу або кавун. Або я хотіла, що думала, дуріан або драгонфрукт. Так. Ну, я думаю, більше б вибрали, якщо б драгонфрукт або дуріан, то я б думаю, що більше б вибрали драгонфрукт. Не знаю, чого я так подумала. Танцюйте, танцюйте, ай. А я теж танцювала, нічого страшного, буває. Ну що ж. Так, тепер мій. Я, напевно, виберу Цезар. Я більше люблю салати. Це мій улюблений салат Цезар. Ну, кавун я теж люблю. Ну, більш я Цезарь. Я думаю, більшість теж його виберуть. А, ну, якщо тільки буде попадосик, якщо хтось не любить Цезарь, тут всі люблять кавун. Оце буде попадосик. Потратила скільки, скільки ви пам'ятаєте? 300 алмазиків і програла. Ну, класно, просто. Буде класненько. Класненько. Класнючо. А ну-ка, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А на скільки? Коротше, мало. Ми, коротше, спамимо отак от. Раз, один, два, три. Отак от будемо так от кругами ними ходити. Отак от, так от, отак от. О, ні, о, ні, о, ні, щось маленьке. В мене хпшечка, щось я сильно героїнствую.
Щось отак от, якщо отак от, ну, можливо, ну, ми теж получимо ХП. Ну, ви розумієте. 30, а ну-ка, ну-ка, а ну-ка, не, не. Ну, походу, тут не люблять Цезаря. <laughs> Бігаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Анна, ага, тут же теж вибирають. Круто, круто. Ну, на 5 секунд ми там можемо. О, ні, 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 4, 3. Ні, на останніх 3 секундів. Треш, дякую. Ну що ж, ну ладно, я можна завершувати відео. Дякую, що прийшли на мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб було ви змогли побачити, якщо нові відео виходять. І всім бувайте, бувайте! Лавки! Лавки!